Megamare Orto Parisi. Цей аромат підроблюють найчастіше, тому записую для вас детальний, крупним планом огляд, для того, щоб вас ніхто ніде і ніколи не обдурив. А, звичайно, він поступає надходження, вірніше його, тільки в слюді. Батч-код в нас новий одинадцять двісті сорок один, раніше був одинадцять двісті сорок дев'ять, потім нуль чотири двісті сорок, виготовлено тільки в Італії, але сам бренд, походження бренду, вірніше, Нідерланди. Текст розміщений по колу, вісьмірка зверху тисніння, ну і всередині, як завжди, в нас є така наліпка чіп, яка і стверджує про те, власне кажучи, що аромат є автентичним, тобто оригінальним. Далі, по наліпці Orto Parisi Megamare. Сама наліпка зроблена в формі ялиночки, вона текстурна, знизу також бачимо батчкод, який повинен відповідати батчкоду на коробці. Розпилювач і зона розпилення буде тільки чорного кольору. Під розпиленням стоїть насадка форми фіалки, і це також є відмінність оригіналу. Але знову ж таки на новій партії бувають і з логотипом Orto Parisi. Megamare – це дійсно один з найкращих ароматів, тому його і дуже часто підроблюють.